Зараз меню оновили, і воно справді стало кращим і більш збалансованим та корисним.
Я є кухар за професією. Я навчалася у професійному Золочівському ліцеї. Прийшла сюди на роботу. Зараз тут працюю шеф-кухарем. Для дітей готується дуже смачно, готується по меню Клопотенка.
Золочівська громада є однією з громад-партнерок великого проекту USAID «ГОВЕРЛА» у Львівській області. Ми отримуємо від них дуже велику підтримку і допомогу. І, власне, проект оновлення харчоблоку у цій школі є лише одним з напрямків цієї допомоги і підтримки в рамках цього великого проекту USAID «ГОВЕРЛА».
Я собі уявляла, що це світлі зали, що гарні зручні місця для харчування, що це гарне якісне обладнання, в якому готується смачна їжа. Але настільки, яка зараз наша їдальня, я навіть, напевно, до кінця собі не уявляла.
Наприклад, якщо ми хочемо просто підігріти, вже не смажити, бо тому що вона готова, ми натискаємо процес на 8. І за 5 хвилин вона виключається, вона пищить, вона дає про себе чути. Якщо вона навіть хоче митися, вона так само буде пищати, що її треба помити. Ми приходимо, включаємо все, щоб її помити, і миємо.